Тільки приїхав до бази і дощ шандора. КамАЗа вспів загнати. Можна тепер сідати і прогрівати баян. Всім привіт! Слава Україні! Як каже той тіктокер, братва, я вас приветствую. Движ малина. Значить, сьогодні в нас рубрика «Встигни до доща». На 3 дня стоїть грозовий дощ. В тікток гортав, дивлюся, там людей град таке натворив, що це просто жах. Ну, коротше, ждемо комбайнерів. Зараз прилітають і розпочинаємо. Коля вже полетів тарабанить на поле жатку. Прилітає, цепляє бочку. Газик, камазик на мазі. Будемо пробувати. Зранку сильніший вітер і цілу ніч був сильний вітер. То, в принципі, я думаю, можна сміло перецеплятися і працювати. Я думаю, не отсиріла вона, нічого там. За таким вітром підсохла моментально. Все вчорашнє наше збіжжя ми завезли. Камазик, правда, був гружений, тільки що я його висипав. Кучка є, це Коля тоді вже освободиться, тоді вже буде завозить, поки ми туди-сюди цей той. Так що в процесі робота кипить, жнива є жнива. Вчора до скількох десь, до 12 ночі завозили додому. Блін, ночі в холодному душі купатися, це, звісно, кайф вообще. Вода вже вспіла остинуть, прохладненько, просто, ну, це не дома у ванні. Що ми? До 12 грузили, полетіли додому, поспали і вже знову в бойовому строю. Ждемо комбайнерів. Дракон стоїть, я не знаю, якби нам такий комбайн і плюс до нього дві жатки, так і території б мало було. Нам треба щось таке маленьке, меншеньке, попрощеньке таке, щоб метра 3-4, тим більше з нашою дільошкою. Щось таке, міні-пілі. Ну, але ж це продуктивність. Якби було там 3-4 метра жатки, то молотили б ми його неділю. В общем, запускаємо процес і далі буде. Не забувайте ж, естественно. А то я вам не напоминаю, ви не ставите. Для кого ж я відоси знімаю? Таке ж, бодь, ти лайки ставиш, як дивишся відео? Красавчик, от це характер, оце уровень. Все, давайте. Вся техніка вже на полі, все, хлопці видуваються. Плюс я не бачив, щоб був у комбайнах компресор. Получається, в одних є, в других немає. Я думаю, це теж позитивна функція. Видуються зараз, прицепляють жаточку і розпочинаємо. Думаю, з цим вітром вона суха, як має бути. Поки що нічого не предвіщає біди, поки що. От було б файно убрати би основний масив, убрати би демо ділянку, і тема закрита, і можна вже куражить обжинки.
Хрень не знаю, по вологі нема вологоміра. Та йомаю, суха. Зуби не лущать, значить суха. І убрати демоділянку, це нам зараз спитаю хлопців, чи можливо буде потім видуть бункер, видуть шнеки після того, як ми цю пшеничку беремо, потім одну ділянку 2 гектара і іншу. Щоб менше попадало іншого посівного матеріалу в іншу пшеницю, щоб воно було, блін, більш-менш, бо потім вийде, на наступний рік посієш, а воно буде одна пшениця рівна, да, а друга будуть подгони. Ну, як оце, наприклад, у нас на RGT Practic. Тут, мабуть, RGT Practic і ще якісь пару-тройку сортів, тому що видно подгони. Таке, торчить воно ні туди, ні сюди. Дуже симпатично, коли пшеничка така вся рівномірна, пісня, то тоді класно. Сіяла тут Аніка у нас на полі з МТ-зоном 82-м, з автопілотом. Дивишся на оці рядочки і розумієш, за що ти заплатив гроші. Ні перекриттів, ні пропусків. Як на СЗшки. На СЗшки ми тоді, помню, як сієш же ж від руки, що отак, во-первых, що во-вторых, 2, 3, а то й 4 сошника перекривають, а інколи буває, що і пропуски. Смотря як вести. Тому, о, який колосок. Мощаковський подгончик. Щось я ще хотів сказати, щось я ще хотів сказати і забув. І забув. Може, ще в комбайні сьогодні покатаюся. Як буде час. В принципі, КАМАЗом співаю, газик на подхваті, коли не співаю. Десь чи пробка, чи світофор включили, то буває, що не вспіваю, то в газика вигружають, поки газиком зганяв, КАМАЗа догрузили, попер. Ну, коротше, все по красоті. В общем, далі буде. Пішов процес. Різка працює на 100%. Ну це що вітер чуть-чуть здуває, а якби щоб вітра не було, це якраз перекриває усю жатку. Чітко.
Почали, блін, не глянув на время, скільки там, наверное, десь півдесятого. І будемо пекти. Оце ж тепер для розуміння, що робить. По ідеї, слідом потрібно обдискувати, зробити мульчу, поки волога є, яка-небудь, перемішати ці рештки, хай стоїть. Але ж є маленьке питання в тому, що коли будуть виділятися паї всі в натурі, у нас зараз гони 900 метрів від краю до краю. А на наступний рік буде посередині дорога, і то є 450 сюди, 450 на ту сторону. І будуть тепер кусочками. Будемо визивати мальчика, який повиводить нам це все діло в натурі. І може, будемо без присутності холдинга якось старатися виводити, тому що площі потрібно обробляти, якщо ми їх залишимо до того, як це все діло виміряється, коли це діло буде, то все в нас буде в бур'яні, все буде не оброблене і, коротше, діла з цього не буде. Це, звісно, для прямих посівів, для ноутіла майбутнього, це, в принципі, така стерня була б ідеальна, навіть і низька дуже. Ну, у нас класичний обробіток, ніяк ми не наважимося хоча б спробувати прямі посіви чи ноутіл той самий, так називаємий. Добре, що ми його і не запровадили. А так би запровадили, і потім би пішла б ця б дільошка, і виходить, що наш ноутіл би пішов коту під хвіст або козі в тріщину, правильно? І буде тепер оце, ну ще, мабуть, метрів чуть-чуть, 50 може. І пай кінчився. Ну, по длині маю в виду. Там буде йти дорога. Ну, блін. Не по феншую. Так все до кучі стягували. Значить, починаючи звідти, і аж кінчаючи там, за соєю. Одна суцільна площа, планували її розділити на дві культури, так як в нас розділена вона на три. А, на дві теж виходить. Там тільки всунута кукуруза. Соя, пшениця і кукуруза. А хотіли зробити дві. Щоб була соя і кукуруза. Но планувати в нас нічого неможливо. Так, пішов комбайник, хай пече. Абітурієнти на мазі. Пішов я лежать, балдеть, поки є час і можливість. Комбайн пече. Вже там йому, виходить, клинок остався. І там же ж на запизню.
А я сів, балдею. Оце, звісно, непильна робота по красоті. Кондьорчик навалив і сижу. Значить, що виходить? Врожайність говорити не буду, бо здурієте. Будете писати, що брешу. Ну, це не через віса, це мої спостереження, так як я знаю, скільки ми в тому році завезли пшениці в склад, як ця куча виглядала і тому подібне. То цей рік він і на вулиці лежить, і той вже і склад забитий. І виходить, КАМАЗом, коли два бункера висипають, пішла краще. Воно ще вчора сипнуло, було на останніх уже машині, що КАМАЗом я поїхав, вони вертаються і вже в газона всипають. І оце зранку як розпочали, так і виходить, що коли два бункера в КАМАЗ, я поки поїхав, вони приїжджають і вже сиплять в газона, тобто не встигаю їздити туди-сюди. Хоча на перших ходках вчора це все діло получалося. Врожайність радує, радує, тобто це доказує те, що ми все зробили правильно. Ну, я не знаю. Дивлячись на інших, оце ж спостерігаю за Олександром Луценком, вам привіт. Прикольний дядько, класно доносить все. От він нічого не вносив. Посіяв, селітру всипав, все. Ні фунгіцида, ні інсектицида, ніде нічого, ні в рядок і так далі. І пшениця там, по-моєму, якщо не помиляюсь, 6 плюс 100. Якби ми так зробили, то я впевнений, що в нас би, якщо 2 тони, ну максимум 3 там насипало, якби без добрив, без фунгіцидів, без нічого, ну не роде воно в нас так. Не знаю, як воно в інших виходить. По нашій технології, як ми зазвичай привикли робити, так ми і робимо, і в нас це виходить. Незважаючи на важкий посів, важкий посів був капець. Ми посіялися з добривом там НПК і щось іще було, там щось таке, до соточки сипали. Нікою. Ну, в принципі, відоси є, то есть, хто спостерігає, той розуміє, за що я кажу. Потім розкидали селітру. Лійка в нас ще довоєнна. МТЗон на той час ще був, теж відео є. До 150 кг внесли селітри. Потім була фунгіцидна обробка, ну це все поетапно. Фунгіцидна, інсектицидна, теж відео є. І вже оприскування проводилось на Масей. То есть по нашій траєкторії, що як ми робили зазвичай, по нашій схемі, воно у нас виходить, воно в нас родить.
І доволі непогано цей рік показав, що движемося ми в правильному руслі. На жаль, будуть тепер інші ділянки, замість того, щоб отут, наприклад, цю площу, як ми колись планували до цих всіх моментів, замульчувати, виорати і посіяти вчасно пшеничку. На жаль, це не вийде. А, ще ж гній розкидати забув. На жаль, не вийде, ну щось будемо планувати, щось метикувати. На наступний рік будемо вносити КАС. КАС уже закуплений. Так що на наступний рік підемо по іншій технології. Дуже багато використовують саме КАС, оприскують по листу. Ми ніколи не практикували, ми вже років 3, мабуть, планували все, ось хотіли, ой, як йо-майо, треба було б, а ще що то, а коли, а як. І не вийшло в нас. А тут вже КАС закуплений, то есть однозначно по пшеничці будемо працювати КАСом. Як воно буде на наступний рік, якщо доживемо, побачимо, естественно. По цьому році доволі, доволі непогано виходить, я вам скажу. В общем, дивлюсь по хмаркам, вже круте, круте, хоч би встигнуть. Якщо встигнемо, то це ми все. Це вже на коні можна, блін, лягати і лежати на дивані і пити холодне пиво. Або їхати на рибалку і ловити карасів. На Удаї пішов ловитися карась. Так що треба буде перти. По любасу відос зніму, бо там рибалка вже буде без лодки, без нічого, з берега, в забродах. Ну то зовсім інша історія. Надо аби доїхати, щоб переїхати і змолотити нашу демоділянку. Там, звісно, буде інтересно посозерцати. Там, в принципі, по суті, все те саме. Тут тільки чуть-чуть раніше були посіви. Ну, воно все сіялося в жовтні. Якщо до 23 жовтня там, чи 20-го, то там 25-го, наприклад. Тобто пізні посіви. Ось посіємо в цьому році вчасно, в районі 5-10 вересня, і буду як дурачок бігати, як потрібно сіяти пшеницю. Якби щоб убрати там, подивитися, що воно в конечному результаті вийшло. Це ми сіяли там еліту і перву репродукцію, тобто збираємо другу репродукцію і перву репродукцію. Одну пшеничку на КАМАЗ, іншу на прицеп. І поки так постоє, і не відтягуючи, тільки кінчаються, пройдуть оці дощі, які пишуть. Віять, калібрувати, щоб все було на мазі. Так що, може, вдруг комусь там пшеничку, хтось собі хоче на розвід якусь іншу, то можете звертатися, переїдемо туди, її покажу. Ну, мені кажеться, там ще краще. Там все-таки воно то як береш щось толкове, от воно щось толкове виходить. А що ж ми цю RGT практику вже сіяли, хто зна скільки часу, 2 чи 3 роки. І перед цим знайомий товариш, якого ми брали, теж сіяв не один рік, навірно. Якщо, ну, я не буду брехати, ми не питали, яка там в тебе репродукція, нас це не цікавило, ми приїхали візуально на поле, глянули. Фух! Тоді вона, коли ми її брали, вона на тому полі сипала 90 з лишнім центнерів. Тому що після гороха.
В нас до 90 не доходить, ну, та не буду, коротше, казати, бо це почнете розказувати, писати. То не так, то не едак. Циган зна, що кобилі робить. Ото таке, в общем. Переїдемо, зараз ще побалдію, догрузи мені бункер і попру КАМАЗом. Воно ще й не влізе, це ще в газу, ще опять сюди прийдеться КАМАЗом їхати. Там ще ж клинок той. І тут зараз він туди назад і все одно ще остається. Ну, хоч би вспіть до доща, ну вже ось тяне, тяне по кругу. Хмари, хмари, хмари. Ну, може і не встигнемо, хрень, ну може і не будемо жопу рвати. Будемо все по ситуації дивитися, так що прокоментувати не можу. Якщо переїдемо, то покажу. Якщо не переїдемо, то прокоментую. В общем, далі включимося. Все, на сьогодні кінець. Ззаді мене, бачите, синє суне. Ну, хоч цю площу ми закінчили. Останній бункер висипається в КАМАЗ. Там суне синє. Якщо те синє прилетить, то буде горе. А ситуація яким образом? Щоб доїхати туди, треба розцепитися, жатку на телегу. З телегою переїхати, перецепитися, видуть пшеницю оцю і починати косити ту. Плюс обід за графіком, як не крути. Це все мінімум година. За годину оте вже буде отут. А може й того раніше. По приложенню дивлюся, там хмари прям біжать прям на нас. Ну, то есть я не бачу смислу продовжувати. Будемо вже якось ті наші демополе якось чимось убирати. Дядь Льоня теж їхав, репнув, не добив свій клапоть. Так що на сьогодні все. І на початку ж говорив, да, що місія встигнути до доща. Чи радуватися, чи плакати. Вроді би тут встигли, а там. Ну, хоч якийсь позитив в цьому є. Перше, одна ділянка убрана, друге, пройде дощ. Якщо пройде дощ, значить качани, волога буде, качани будуть по локоть більше, ніж у лисого. І боби такі, як в європейський стандарт. Тобто нальються і все путем. Тобто є в цьому і позитив, є і негатив. Ну, як не крути, в сільському господарстві ти не урегулюєш погодні умови. Суне, да? Там не суне. Тобто я ж аби ж можна було сказати, киш, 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 іди там погуляй по кругу, потім я тебе позву. Так же ж не виходить. Ну нічого, і на тому дякую. Все, відос завершую. Дякую всім за увагу. Всім пока і, звісно, все буде Україна. Тільки приїхав до бази і дощ шандора. Ну якраз вовремя. Осталось он завести, блін, на ковш. Да, Коль? Ну, на півтора.
Та на ковш Ну хай півтора, да.
Хух. У погоди нема поганої погоди, а?
По бочку ж треба їхати. Така жатка, чи вони поїдуть?
Вони вже поїхали.
А, вони поїхали?
В общем, все. КамАЗа вспів загнати. Можна тепер сідати і прогрівати баян. Все, ще раз всім пока.